Всім привіт! З вами Артемчик дві тисячі п'ятнадцять, і сьогодні я цей день посвящаю Авіку. Як ви поняли по назві відео, я сьогодні з повного нуба буду робитись кіберспортсменом на A W M. Думаю, не будемо тягнути. Поставте лайк і підпишіться на канал, а я йду в командний бій, щоб почати сьогоднішню тренування. Що?
Didn't have to cut me off.
Так. Що? Пінг? Що це за момент? Бам! Бам. Це перша катка, як не як. Єсть. Єсть. Це була моя перша катка. Вставляти буду або якісь хайлайтовські катки, або з моментами.
A few moments later.
Тут водиться одне. Думаю, його прострілити. Блін, я ж попав. Бам. Хорош. Хорош. Та не пулеметик. Є. А, я двох? Хайлайт. Я даже не замітив спочатку. <laughs> Я так підлетів імбово. Є. Ні-ні-ні-ні. Геній забагався. Лови хаєшку. На. Па. А, це наш. На. На. Я. Що? Просто побігаємо цих нещасних дві секунди. Все. Бам. Хорош. А цей момент я просто не міг не вставити, тож дивіться, як я виграв один в три.
Що були патрони?
Єсть? Калаш. Бомба. Якого?
На точці А, мені кажеться.
Не Б. Є!
Ну це, конечно, ти дав.
Хорош.
Це ти хорош. Реально, от прям реально.
Ну. На. Є! Дивись. Ідем сюди, ідем сюди. Ти стань вот так от, вот тут вот. Я на тебе пригну, і я туди с- доберусь. Все, є. Одного забрав. Єсть. Є. Зарізав. Сьогодні я натренувався достатньо, і ми переходимо в фінальні катки. Поїхали, катка почалась. Ми зразу зустрічаємо одного генія, ми його вбиваємо. Перестраюємося і зразу промахуємося, вбиваємо другого. На. На. Є. Є. Сьогодні я цілий день тренувався грати на A W M, і це був мій фінальний результат. Підписуйтесь на канал і ставте лайк, щоб вийшло скоріше нове відео. Всім до нового випуску.